Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer. Я заходжу в Switzerland, і ми будемо розносити сьогодні Уругвай. Сподіваюсь, не буде ніяких багів, не буде читів. Тому давайте. Тому давайте будемо їх виносити зараз. І покажемо їм, хто тут сильний чувак. Хто тут реально сильний чувак, ми їм покажемо зараз. Але бачу, що Уругвай пішов в атаку. Бачу це, і мені зовсім це не подобається. От прям зовсім. Є, ну трохи не подобається, тут зовсім зовсім. Окей. О, забрали. Забрали, чувак. Йо, йо-йо-йо-йо-йо. Так, блін, я побіг. О, що? Є. Ну все, ліваємо. Leave, бо це капець. Бо це реально капець. Нас просто вирішили роздавити. Просто роздавити. Ви уявляєте, що це? Я не дуже сильно це уявляю собі. Туду. Блін, та чувак. Чувак. Ні, ну блін, ну як? Ти ж туди біг, чого? Чого тут треба було рипатись? Не розумію, не розумію ще цього. Бемк, бемк. Туду. Ау, shit. Ау, shit. Реально не встиг я це зробити, а ще не встиг нічого зробити я. Так. Become goalkeeper на всякий випадок. На всякий випадок. Ау. Фу, я забрав. Я забрав. Давайте туди закинем. Туду. Все, leave goalkeeper, стаємо нападником ось тут. І. Йо. Йо. Йо, йо, йо. Так. Ага. Туду. Так, все, я побіг. Я побіг, мені треба туди. Мені треба туди. Так. Я його повинен наздогнати. Хоча б ось тако. Хоча б ось тако реально. Так. Так. Ау. Ауч. Блін. Я на чужому банані, типу, ось то підпригнув, мене. О, другий гол. Нам забивають другий гол, кенти. Leave, заходимо в інший, типу, level, точніше, в інший сервер, бо мені капець. Бо мені реально капець буде. Там я це бачу, мені хочеться зайти в Бразилію, але там, скоріш за всього, забито, так. Тому ми заходимо в Чилі і будемо чилитись. І будемо реально чилитись. Так. Окей. Так. Бемк. Ага. Так. Чікс. Тудух. Так, давайте ось туди запулим до мого м'ячика. Блін, не зміг я запулить нічого. Так. Так.
Бемк. Гол. Я зробив це. Я це зробив. Бимк, 27 гол. 27 гол, кінти. Норм, норм. Зрівнюю рахунки з Чилі, Бразилія. Я знаю, що Бразилія сильніша, але я хочу виграти. Але я це зроблю. Я не просто хочу виграти, я це зроблю. От прям я просто це зроблю. Візьму і зроблю. Бем! Ага, зрозуміло. Тут я не дуже зміг це зробити, але окей. Але окей. А, і тут я це не дуже зміг зробити, але окей. Душ. Бемк. Ау, shit, ау, shit, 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 shit. Йоу, чуваки. А чо так в нас атака пішла? Окей, стаємо голкіпером. Стаємо тут голкіпером. Бо щось я так. Щось мені так здається, що нам можуть зараз і забити гол. Так. Йоу, а де там м'яч? А, воно м'яч. Давайте туди пробіжимо. Бемк, все. Можемо лівати. Бемк, стаємо містом. І побігли. І побігли. Де м'яч? О, там десь м'яч. Ага. Ага. Зрозуміло. Бемк. Бу. А, блін. Ауч. Ха-ха. Забрали ми цю штуку. Бемк. Ау. Окей, окей. Я вам зараз зроблю ось таку бемк штуку. Чікс. Ау. Бемк. Так. Угу. Забираємо грошики. Грошики ми забираємо. О, блін, тут летить дуже багато всяких штук. Так, давайте ось туди. Ось таку штуку, ось таку штуку. Так. Бинк. Все, давайте ось такі штуки накидали ми. Ау, йо. То мені наваляло. Окей, я побіг. Блін, я не хочу, я не хочу, я не хочу програвати. Я не буду програвати. Ага. Йо. Бемк. Тидиш. Скидаємо. Знов буде бить, та? Знов б'є. Знов дуже сильно б'є. Тудух. Так, блін. О, все. Можемо проходити далі. Побігли. У, 3-2, кенти. Ми ще й виграємо. Ну окей, я задефав. Я декілька тисяч разів це зробив. Тому ми красавчики. Так, окей, побігли. Побігли, 90 в мене номер. Так. Угу. Бемк. Угу.
Не знаю, чого вони до мене прикопались. Бемк, не гол. Не гол, я не зміг зробити на останніх секундочках гол. А, хоча, хто зна, хоча хто зна. Реально, хто зна. Може, я зараз і заб'ю цей гол. Бемк, вжікс, туду. Ау. Shit. Ау, shit. Ну окей, вони не встигли. Вони не встигли. Все, let's go. Let's go. Все. Фух. Ми виграли. Повезло. Дуже сильно повезло. 4 голи. Чувак найкращий. Побігли далі. Побігли далі. Так. Угу. Кеша мені навалили, всяких штук мені дали. Ну окей. Окей, заходимо. А так, а що в мене тут? Ага, ну тут, в принципі, ми все одягнули. Та, ніфіга собі. Бемк, equip. І що у нас? І що у нас тепер? Бех. Всі одягнуті. А, ну в нас, в принципі, всі вони і одягнуті. А, тут же треба обирати. Так, блін, я не хочу за Нігерію, тому бемк. Все. Заходимо в Чешську Республіку і будемо їх всіх виносити. Полетіли. Блін. Так. Полетіли. Полетіли. Так. Чек-чек. О, там що? Так. Угу. Бем. Оу, shit. Shit, shit, shit. У нас голкіпера нема. У нас голкіпер є. Нема. Нема в нас голкіпера, коротше. А, ще нема в нас нічого, нікого. Так. Давай. Давай. А, блін. Ау, shit. Так. У, нам забиває Нігерія. Так, давайте reset. Подивимося, які місця в нас є ще там забиті, не забиті. Бемк, нікого нема ще. Ще нікого нема, Бемк є. Нападник. В мене нападник. Я нападник, Бемк. Угу. Так. Жикс. Туди ж. Ау. Ого, ніфіга собі, як мене так збило. А, окей. О, забрали, забрали. Так. Ух, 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 як кльово. Як же кльово. Так, забираємо. Так. Давайте банан. Ось таку штуку бахнем. Туду. А, блін. Я ще б трошки і забив би 100%, але, на жаль, не зміг я це зробити. А ще не зміг я це зробити. Ага. Бамк. Вжикс. Туду. Ага. Блін, на голкіпера я віддав. Бемк. Беремо цю штуку. Беремо цю штуку і зараз будемо, мабуть, ось таку штуку закидувати. Бемк. Ну. А чо він не виносить його? А чо це таке? Що це таке?
Так. Закидаємо, закидуємо. Закидуємо мені ось цю штуку. Так. Я побіг. Я побіг. Ух, я побіг. Блін, я не забрав. Так. Ага, туди скинули. Чікс. Ну. У, красавчик. Оце я розумію. Ось це я розумію. Ми виграли. Кінти, ми виграємо. Ну, нічия, але наш командний дух — це мощно. Наш командний дух — це топово. Я нападник, до речі, я, блін, забув про це. Я забув, що я нападник, тому. Ух. Ау, shit. Shit, shit, shit. Так. О. О. Я не забрав. Я не забрав. О. Так, чувак. Ага. Прям на ось цього чувака віддали. Так, туди викинули. А, зараз, зараз. Прям бій повний. Повний бій. Я ось тут буду стояти і чекати на пас. Я ось тут чекав, стояв. І буде удар. І буде сильний удар, який я не зміг забрати. Який я не зміг забрати. Ну окей. Бем. Вжикс. Ага, знов цей чувак забрав. Блін, як же мене бісить цей голкіпер. Як же він мене бісить. Так, вжикс. А, і тут я не зміг. Тут я вообще не зміг, прям, ну, далеко. Далеко я не зміг забрати. Прям по повній програмі. Але ось такий удар, я думаю, він не зможе. Зміг. Він все може, він все може, він всемогутній, походу, якийсь чувак. Реально всемогутній. Так, блін, я тут не забрав. І все. Проходять до наших воріт. Фух, в мене нема стаміни, в мене її просто немає. В мене її просто тупо нема. Бемк. А, другий гол. Нігерія нам забиває другий гол, ви уявляєте? Ну, їх набагато більше, звісно. Якщо б в нас стільки народу було, то ми так само вигравали б. Але наш командний дух потроху впадає. Але в нас м'яч, воно. Так, я буду чекати. Я буду чекати, коли віддати. Так. Так. Бенк. Ага. Туду. Блін, я занадто туди віддав. Дуже шкода мені. Мені реально дуже шкода, що я це зробив. Блін, голкіпер. Голкіпер. Бісить він мене дуже сильно. Дуже сильно мене бісить цей голкіпер. Бенк. Берем. Берем. І ось такі штуки ми їм накидаємо зараз. Бенк. А, блін. Не змогли. Ми не змогли залутатись. Але в мене є ось така штука. Блін. Так, ну, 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 ну.
Навіть так вони побачили якось. Якось вони то все побачили, діло. Але. Оу, shit, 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 shit. Є, що коїться? Що коїться, чуваки? Бем. Окей. Так, я побіг, я побіг. Бемк. Так. Ага. Ого. Не можу я забрати його, а ще не можу залутатись. Так, йо. Давайте туди закидаємо бомбу. Ю, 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 я не хочу програвати. Я не хочу програвати. Фуф. Я думав, нам заб'ють третій. Я думав, що нам зараз заб'ють третій. Ось зараз це був топовий момент, щоб нам забили, але ні. Але нам не забили, бо вони нуби. Бо вони просто нуби. Та ви що, та ви що? Вони ще й це все можуть якось робити. Ото. Так, все, я побіг, я побіг, я забираю бемк. І пробиваємо. І пробиваємо дуже з далекої відстані. І не попадаємо ще нікуди. Угу. Ау. Shit. Так. Ну, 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 ну. Навіть тут вони не можуть нічого зробити нам. Так. Забираємо, забираємо. Ні. Ні, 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 Нігерія, ні. Нігерія, ні. Третій гол. Ми пропускаємо третій гол. Нігерія нам прям виносить нас Нігерія. У нас 1,5 хвилини є, щоб їх винести. В мене є м'яч. В мене є тімка. До речі, тімка. В мене нема вже тімки. Зовсім в мене нема тімки, нікого нема вже. А ще нікого немає. Так. О, нормас. Нормас. Нема ніхто, нема нікого. А ще нікого нема. Так. Бемк. Бемк. Все, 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 все. А-а-а. Голкіпер в нас дуже поганий, тому можемо лівати. Я не хочу, в принципі, тут програвати так довго. 1,5 хвилини в нас немає вже, щоб забити їм три голи. Вони нам якось просто зайшли, зібрали сили, походу. Так, ну я за Іспанію. І просто нас винесли. Вони просто вирішили, що нам не потрібно жити і вигравати. Ух ти, ух ти, прикольний, прикольний тип. Так, я обжену цього чувака. Бемк, я забираю. Я забираю, і ось туди ми перекидаємо. Не перекидаємо голкіпера ще. Ще не перекидаємо. В Жікс. Жікс. А, як? Як він забрав його? Як він забрав, це питання на мільйон, а може й навіть і більше, на мільярд там. Але, ух ти, як же мене ця штука контрить. Я ще не знаю, як вона це робить. Це все діло. Так. Бемк, бемк, бемк. Так, все, ми біжимо. Ми біжимо. Так, вони достатньо далеко. Бемк. Все. Ось так треба робити. Все, Німеччина виграє. 28 гол я забиваю. Дев'ята перемога зараз іде. Бем. Все. Чікс. Так, все. Треба розвалити цю Іспанію. Іспаньоло треба розбити. Іспаньол треба розбити. Так. Дай же мені пас. Дай же ж ти мені пас. Бемк. Тикс. Тикс. Тудиш. Давай. Nice пас. Ще й ось таку штуку бахнув. Це Роналду. Це Роналду. Йоу. А він якось це зробив. А як він це зробив? Я не знаю. Це питання дуже сильне. Дуже сильно мене винесли. Угу. Ну так собі, так собі. Так. Давай, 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 наздожени. Наздожени його. Так, вжикс. Туди. Давай туди. Пішов. Пішов пас. Я зробив той пас. Бемк. Ну, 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 ну. Давай щось кльове. Блін. Давай щось кльове сюди. Ось таку штуку бахнем. Бемк. Туду. Угу. Не забиваю. Не забиваю я. Але ж. Але. Є багато ідей, як це можна зробити, як їм можна забити. Так. Тикс. Ту. Ще одна туди плюха пролетіла. Не пролетіла вона так, як я хотів. В мене ще й стаміна закінчується. Так. А треба якось це все робити, якось їх вигравати. Іспанія дуже сильна. Цікаво, чого Роналду проперся в Іспанію? <laughs> Я жартую, звісно. Ні, ну так, він же з Португалії, чого він в Іспанії робить? Питання, питання. Але окей. Але можемо пережити його, я думаю, без відповіді. Так. Бемк, бемк, бемк. Ага. О. Розкидали. Розкидаємо їх всіх. Так. Чувак. Так, я забираю. Я заберу. Я заберу. Туду. Все, я викинув туди м'ячик. Я викинув його туди. Так, цей чел нас дожене, тому я йду сюди. Я йду сюди. Щоб ти мені віддав. Дай мені, дай мені. Оу.
Трошки ідея була погана, дуже погана. Ну окей, окей. Фух, я його майже вже наздогнав, точніше, я вже його наздогнав, але. Так, чувак, давай. Чувак, давай. Та що ти робиш, чувак? Так, це мені. Це мені пас був. А, тудух. Голь. Гол. Гол. Все, давайте напишемо йому thanks. Thanks. Так, пишемо йому thanks. Thanks. Все. Ми виграємо 2-0. У нас перевага вже в два рази, ніж в них. Ну, в них вообще немає переваги, я вам так скажу. Окрім того, що в них є Роналду там якийсь, і то він неправильний. Ух ти, є! Чувак! Гіке, Гіке. А, Гіке, ти що? Гіке. Блін, а як Гіке забив? Гіке, блін. Чувак, ти як це зробив? Як ти пропустив? Як ти пропустив? Так. Ага, ну все. Ну все, вітаю вас. Може, ми програли. Хоча. Та, ми програли, походу. Ми, походу, ще й програли. Так. Угу. Я побіг. Я побіг. Чікс. Оу, shit. Оу, shit, мене обікрали. Мене обікрали. Мене дуже сильно обікрали. Бінг. А. Як? Та як? Фух. Фух. Так. Бемк. Ау, ніфіга собі. Ніфіга собі плюха влетіла. Так. Бемк. Ага. Так. Берем. Ось таку штуку туду. Пальнем. Пальнем кудись. Ось ось сюди, мабуть. Так. Ага, на цього чувака. Так. Наш чувак проходить. Наш чувак вже перед воротами. Наш чувак б'є, б'є, бий, бий, бий. А, блін. Ух, ху-ху-ху-ху-ху. Так. Блін. Та ти що, та ти що? Та ти що, чувак? Чувак. А, ага. Не другий раз я забираю м'яч перед воротами, і я не роблю нічого корисного для команди. Навіть тут я не зміг забрати, хоча тут було 100%, що я повинен був забрати. Так. Блін. Так. Пух, так, давайте. Ось таку штуку. Тидиш. Так. Йо, що коїться? Так, наш чувак в атаці. Наш чувак атакує. Я сподіваюся, що він встигне. Ух, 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 гол асіст. Гол асіст, чувак. Все.
Ми на два м'ячі попереду. Ми на два м'ячі попереду. Бемк. Все, чувак. Я думаю, що ми виграємо, тому, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів. І дякую, що ви аж сюди додивилися цей відеоролик. Мені дуже приємно, коли ви дивитесь відео до кінця. Просто до кінця. Так. Ага. А, ну, зрозуміло, вже цікавий футбол, все-таки одна хвилина залишилась, тому дограємо її і будемо розходитись. Так, вони там щось святкують, але, чуваки, ви ще не виграли. Ви ще не виграли навіть. Що ви радуєте? Що ви ото святкуєте? Мені цікаво. Мені реально дуже цікаво. Ага. Мені одно, що вони святкують, походу. Так, вони ось це святкують, ось це діло зараз. 3-3. Вони зрівняли рахунки, бо я забрав м'яч. Це українець, бліна. Чувак. Окей. Давайте напишемо. Так, написали ми таку цікаву штуку. Так, йоу. Йоу, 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 йоу. Ага, ну і все. Ну і все. О, вау. Бумк. Ага, це мій, це моє, це моє. Це моє. Вжикс. Тудух. Оу, shit. Shit. Як же ти забрав м'яч? Як же ти в мене забрав м'яч зараз? Я не знаю, я не знаю. Блін, я ж повинен був зараз це зробити. Я ж повинен це був зараз це зробити. Але ні, але ні. Ніп. Все, вітаю вас. Ми програли. Ми програли в останній момент. Ні. 11 секунд, блін. 11 секунд, чуваки. Чувак. Угу. Так. Угу. Ура! Next goal wins. Ау, you. Що? Наступний гол переможний. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Які прикольні штуки. Які прикольні штуки. Туду. Все, давай. Блін, це жовтий. Блін, це жовтий. Оу, shit. Оу, shit, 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 shit. Швидше. Блін, я не забрав. Я не забрав. Це капець. Все, нема. Нема. Немає шансів. Ух, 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 ух. Так. Так. Ні, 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 ні. Ми програли. Дякую вам за перегляд.